Ми поговоримо далі про готовність до наступу тих, хто безпосередньо буде брати в ньому участь. Це Гвардія наступу, і про, про неї говоримо з Русланом Музичуком, речником Національної гвардії України. Пане Руслане, добрий вечір. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Напередодні очільник Міністерства внутрішніх справ Ігор Клименко в інтерв'ю бі бі сі сказав, що Гвардія наступу готова виконувати бойові завдання, вона сформована і чекає накази. До цього часу які завдання виконують бійці Гвардії наступу, зокрема тих підрозділів, які було сформовано в межах Національної гвардії?
Перше, що я хочу відмітити, це те, що наразі все ще триває бойове злагодження, зокрема підрозділів рівня роти і батальйон, які були сформовані із добровольців, які долучилися у лютому, у березні і, зокрема, також у квітні. Ця робота, можна сказати, безперервна, тобто тут не можна поставити якусь крапку, тому що навіть ті військовослужбовці, які виконують задачі безпосередньо на фронті і виходять на ротацію, після відновлення вони також проходять бойове злагодження перед тим, як вирушати знову для виконання бойових задач в той чи інший район. Що стосується також самих підрозділів бригад гвардії наступу, я відмічу також, що ми говорили про це, що вони були сформовані на основі діючих підрозділів, і деякі підрозділи також до цього часу виконують задачі, зокрема на Донецькому, Луганському напрямку, на Куп'янсько-Лиманському напрямку. І це також важливо, тому що вони розуміють актуальну перебіг бойових дій, актуальну ситуацію, тактику ворога. І також ми продовжуємо формувати резерви, тому що досі надходять заявки. Вони надходять через сайт, ці форми всі активні, тому формування резервів і підготовка цих бійців, вона досі, досі в процесі. І як відмічають навіть
Ой, я перепрошую, ось просто ми якраз показуємо той ролик, про який я говорила на початку. Ось саме цей ролик опублікувала Ганна Маляр, і це до нас заклик не говорити надто багато. Але ми з вами якраз, мені здається, дуже е, обережно говоримо про це.
я хочу сказати, що анонсування певних дій, певних, скажімо так, активних дій на полі бою, чи то навіть, як кажуть, сезонну бавовни, то такої військової задачі немає. Звичайно, це режим тиші, те, про що завжди просять, і що стосується також і протиповітряної оборони, що стосується пересування техніки чи виконання задач. Проте у нас є задача головна, про яку ми можемо говорити вслух, це звільнення всіх наших територій.
Так. Пане Руслане, щодо резервів, яким чином зараз з ними працюєте? Я не знаю, що я можу вас запитати, наскільки вони численні. Якщо можу, то дайте відповідь. Якщо не можна про це говорити, то принаймні яким чином з ними працюєте? Чи готуєте їх вже паралельно?
Щодо резервів, я можу сказати те, що ми їх формуємо, як кажуть військові, я думаю, військові розуміють достатню кількість. І, звичайно, тут мова про те, що вони також були оснащені і підготовлені, як зараз відмічають інструктори і командири, які займаються з цими підрозділами, які проводять навчання на певних полігонах, вони відмічають, що вже навіть резерви мають досить непоганий рівень індивідуальної підготовки. І, звичайно, зараз робота проводиться для того, аби вони опановували і засоби зв'язку, і водіння бронемашин. Ну і, звичайно, що стосується бойового злагодження, то тут велика задача для того, щоб випрацювати цю командну роботу, тому що, наприклад, зараз в великій зв'язці працює артилерія поруч із розвідкою, поруч із використанням безпілотних літальних апаратів. Тобто це ті, той досвід, який, по суті, привезений недавно із зони виконання бойових дій.
Угу. Пане Руслане, дякую вам за інформацію. Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, про підготовку гвардії наступу до виконання завдань зі звільнення українських територій від російських загарбників, про цей контрнаступ, про який ми з вами дуже обережно говоримо, дуже обережно, щоб, не дай Боже, ніде нічому не зашкодити. Ми з вами впевнені, що тут всі маємо спільну таку мету, щоб все пройшло якнайкраще. Тому, тому так.